Де трошки візерунок.
У нас дуже багато різних ножів, підберемо саме для вас той ніж, який вам пасує. Пасує до руки, пасує до, звичайно, більші ножі будуть підходити для більших рук, менші ножі для дитячих рук.
Мгм. Насправді всі наші ножі е, призначені для користування всіма, адже кожна ручка, ви бачите, в нас кожен ніж має іншу ручку.
Хоча та,
Це не просто так, це для того, в залежності від того, як, яке положення займає ніж в руці, і так, щоб ця ручка вам не натирала і щоб була зручна в функціональному використанні. Власне, тому вони мають свої виїмки, свої, свої форми для того, щоб правильно, та, для того, щоб правильно лягати в руку при тому чи іншому а, використанні.
повторюють форму руки. На запитання?
Так.
Андрій запитує штихелі для ліногравюри.
Супер, є, так.
Так, це класне заняття, насправді, Андрію. Добрий день.
Дякуємо за, за запитання.
Саме ці штихелі підходять.
Інструменти для ліногравюри нас доступні, це найменші розміри штихелів, це є три міліметри півкруглий різець і кутовий різець три міліметри. Також ми рекомендуємо додати наш найтонший ніж, який має чотири міліметри скошена кромка. І, власне, оця комбінація трьох різців буде більше, ніж достатня для того, щоб ви могли робити прорізи в ліногравюрі. Там, там дуже детальні прорізування, це волосся, це пір'їнки, це будь-що, якщо ви собі там задумали. Детальне оце нарізання забезпечується лише цими ширинами. три міліметри, два міліметри, скошена кромка взагалі дає такий дуже рівний, тоненький рівець. Ну, ось, власне, три міліметри штихель. Це є три міліметри сорок п'ять градусів кутовий, це основна база, плюс ніж. Ну і е, взагалі повний асортимент по ліногравюрі можемо вам надіслати на Viber. Напишіть нам свої в наші приватні повідомлення свій номер телефону, і ми на Viber надішлемо фото, навіть відео використання цих ножів, е, з цих різців в ліногравюрі. Дякуємо за запитання.
Пишіть свої запитання нам, ми обов'язково з радістю на них відповімо. Все, що вас цікавить по інструментах, все, що вас цікавить по різьбленню.
Так, я щось хочу видумати.
Скажіть, будь ласка, звідки? Так, ставте сердечка, тапайте по екрану, ставте нам сердечка, дивіться нас, поділіться посиланням на наші прямі ефіри, діліться посиланням на наші відео.
Діамантики нам надсилаєте.
Нам дуже приємно, коли ви ділитеся цим з друзями. Нам дуже приємно, що різьблярів стає все більше і більше, що це справа, яку любимо ми, захоплює все більше, більше, більше людей.
Так, ну і насправді ми перша у, в Україні компанія, яка займається популяризацією цього е, виду хобі, адже е, ми перші в Україні започаткували е, курси для різьблення, власне, в колаборації з нашим викладачем Адольфом Юр'євим, е, практикуючим майстром не один рік. Е, власне, були вперше в Україні е, курси для різьблення по дереву. Ці курси проводились як і в Києві, так і в Карпатах. Відповідно, е, наша компанія має фокус на те, щоб популяризувати це різьблення, щоб воно завжди осяг-, більше осягало, більше захоплювало людей, не лише молодих, а й старших. І не забуваємо, що багато людей зараз потребують реабілітації. Реабілітації, власне, заняття ось таким дуже корисним, е, кропіткою роботою, власне, дрібною моторикою займатися.
Кропіткою такою дрібною справою, так, моторика.
Це дуже стимулює, люд-, людина відволікається, людина, е, може, е, бачити, що вона може виконувати. Відповідно, різьблення – це найкращий рекомендований, е, психологами, рекомендований провідними лікарями для того, щоб, е, пройти реабілітацію і, власне, різьблення і такий вид діяльності, чи то ліногравюра, е, допоможе вам у цьому.
Зверніть
Якщо ви маєте таких близьких людей, які цього потребують, геніальний подарунок, змістовний подарунок, який залишиться на все життя, і, відповідно, людина зможе цим користуватися, а ви можете зайняти людиною корисною справою.
Зверніть увагу, хоча нас зараз е, тривоги часті не дозволяють забезпечити е, достатню безпеку під час проведення курсів, і фізичних курсів зараз немає. Е, в нас є два курси е, онлайн. Це е, курс базовий і курс шкатулка. Ви можете його придбати, проходити його тоді, коли вам зручно, коли є світло, коли ви вдома ввечері е, прийшли, вімкнули, можливо, самі, можливо, з сім'єю, одразу переглядаєте, одразу вчитеся, чи вирізати базові е, геометричні ось такі орнаменти, або вирізати вже готову шкатулку, яку також є заготовки в наш шкатулок.
Угу. Так. Угу.
Ви одразу їх отримаєте і почнете вирізати саме свій виріб, свою шкатулку, або ж просто вчитеся, набиваєте руку в геометричних орнаментах.
Так, ну і також, е, маємо сказати, що, що, е, не лише ось такого формату різьблення, а й інше різьблення. Наприклад, багато хто цікавиться для професійної справи, чи це реставрація меблів, е, чи це декорування токарних вже виробів, хтось виготовляє великі глечики, великі, е, балясини для сходів і хоче їх декорувати ще додатково. Ми підбираємо ручний інструмент саме для таких цілей. Наші набори з дванадцяти інструментів, які укомплектовані і ножами, і різними видами стамесок, ра-, якраз дають оце все багатство візерунку, що ви можете виконати. Можете виконати текстурування, а можете виконати дуже складні деталі, орнаменти, завитки, рослинності, виногради, все, що, о, ви собі задумаєте, е, все можливо. Більше того, навіть тим, хто займається, е, Ч П У вирізанням, е, по деревині, вам також знадобиться, знадобиться ручний інструмент, адже для того, щоб зачистити візерунок після ручного, після токарного, після Ч П У різьблення, вам додатково треба буде зачистити цей візерунок, надати йому яскравості, надати йому тіней. Ви цього не можете зробити на Ч П У станку, адже воно все залишає оці такі задирки, оці такі недовершеності.
Так. І шліф машинки для цього недостатньо відшліфувати.
А так, ви просто відшліфуєте, але чіткості орнаменту ви не досягнете, ви досягнете лише завдяки ручному інструменту.
І звер...
Тому в нашому асортименті є набори з дванадцяти різців саме для зачистки після Ч П У. Хто займається цим, залишайте свої контактні дані. Ну і нагадуємо, що корпоративні подарунки ще актуальні. Хто не встиг, хто про, як пропустив цей момент підготовки, ми на поготові.
Хто не подарував на Миколая?
Готові набори з комплектації заготовок чи без них, готові сертифікати, які ви можете подарувати, щоб людина вже сама собі тут обрала, що вона буде вирізати, чи, чи то фігурку, чи то геометричне різьблення, чи заготовку на мобільний телефон, чи картину.
Потрібний інструмент, так.
У нас є опція подарункових сертифікатів, щоб ви не думали, не пригадували за людину, що саме їй потрібно. Залишайте свій контактний номер, залишайте свій, свої повідомлення в наші приватні повідомлення, підписуйтесь, бо інакше ми не зможемо вам написати. Це дуже важливо, інколи ми ж не можемо написати людині, бо в неї приватний аккаунт чи щось такого плану.
У нас запитання?
Дмитро ділиться з нами, що маю набір різців для художньої різьби, кований тридцять років тому.
Клас.
Набір з двадцяти трьох штук.
Так, супер, дякуємо, що ділитеся цими думками, дякуємо, що користуєтесь нашими інструментами. Якщо потребується деяка реставрація, нагадуємо, що ми надаємо гарантію на весь період експлуатації, немає значення, скільки років тому ви купили, немає значення, скільки ви ним вирізали. Потрібна допомога в перезаточці, в реставрації ручок, не дай Боже, чи ще щось. Ми це все виконуємо під ключ, це безкоштовно, якщо наші різці, на ваших різцях написано «STRYI». Ми це все виконуємо.
А ми хочемо також нагадати, що в нашому асортименті присутні не лише інструменти для художнього чи геометричного різьблення, тобто для візерунків.
Угу.
В нашому інстру... асортименті присутні стамески столярні, також у нас присутні ударні стамески, якими оформляти вже великі скульптури.
Так.
І також токарні різці в нас є присутні. Якщо вам такі потрібні, обов'язково звертайтесь.
Угу.
Ми підберемо на широкий асортимент всіх цих видів інструментів, які також здійснюються різьбленням по дереву. Просто вони вже не для візерунків, а для більш такої грубої різьби, але обов'язково ми для вас це підберемо.
Угу. Угу. Я собі згадала, що наш візерунок не видно, напевно. І я хочу, щоб його було видно, адже ви побачите, що ви можете самі зробити не будучи майстром, адже я
І зверніть увагу, ви самі також, от як Галя зараз хоче показати свій виріб, ви також захочете цим поділитися. Ви захочете цим похвалитися, тому що робота своїми руками, візерунок нанесений своїми руками, він спочатку може здаватися вам невдалим, але продовжуючи його, ви зможете його оформити так, як вам лежить душа.
Угу.
І повірте, якщо ви закінчите, коли ви закінчите його, це буде такий виріб, що вам захочеться показувати його всім і всюди, типу, дивись, дивись, це я особисто сам зробив. І ви зразу підете замовляти нову дощечку і оформляти її наново, і вона вже буде ще чистіша, ще красивіша, ще акуратніша.
Угу.
Саме така, як вам потрібно.
Так, ну і не забувайте, що навіть в домашніх умовах, як ви вже отримали різці і бачите, що вони вже не так гарно ріжуть, як, до прикладу, з коробки, з заводською заточкою, не біда. В нашому асортименті є засоби правки, які ми вже показували, завдяки яким ви просто підготуєте інструмент до, і повернете їм ту заводську заточку, яку отримали е, е, одразу після покупки.
Так.
Брусок має різні виїмки, він покритий шкірою і, власне, завдяки тому, що він має різні виїмки, ви зможете правити тут різні типи різців. Дехто не розуміє, що таке правити, каже, що це заточувати. Насправді правити – це просто підготувати інструмент, відновити його початкову заточку, а і цього достатньо для того, щоб він різав, якщо ви купили якісний інструмент. Власне, виїмки під кутову, під півкруглу, пологу, плоску стамеску. Більше того, навіть всередині ріжучу кромку ви зможете підвести завдяки оцим е, боковим бортам, які та плоскі та ножі.
Ніж також можна підводити на цьому інструменті. Абсолютно всі наші інструменти.
Відповідно, це інвестиція на все життя. Ви купили, і воно вам буде служити роками, адже підводити інструмент бажано перед кожним сеансом різьблення, і, відповідно, ви підведете собі кожен тип різця, який вам потрібно.
Хто не знає,
Швидкими махами проведете кілька разів, і ваш різець вже відновить ту заточку, яка в нього була. Якщо все ж таки ви довго працювали або по твердій породі, відповідно, сто, е, заточка там швидше зношується, тоді ми тут ми надаємо безкоштовну перезаточку, перепідготовку інструменту. Ви лише відправляєте до нас новою поштою і в результаті отримуєте готовий інструмент для роботи.
Хто не знає, це паста дої, яка використовується в комплекті разом з цим виробом.
Так, накладається.
Вона досить велика, вам може її вистачити надовго.
Угу.
Якщо потрібно, можна замовити окремо, можна замовити комплектом, що вийде вигідніше.
Так.
Дзвоніть, пишіть, замовляйте, і ми одразу вам сьогодні, сьогодні це відправимо.
Так, може йти як комплектація до набору.
У нас запитання?
Е, Наш користувач пише: "Доброго дня, дайте контакт, контакт майстра різьбляра, щоб зробити замовлення, щоб виготовив медальйон з дерева".
О, дуже цікаве замовлення.
Цікаво.
Насправді наша компанія працює не лише у виробництві інструментів, ми також виготовляємо нарди, шахи, доміно і навіть інші настільні ігри, такі як покер. Це стосується не лише виробів з дерева, а й з інших матеріалів. Щодо виготовлення з медальйонів, насправді, я думаю, що ви собі можете знайти такого майстра десь на інтернет-ресурсах, бо насправді ми співпрацюємо з тими майстрами, які виготовляють нарди, шахи такого плану.
Зверніть увагу, ми зібрали в себе велику спільноту майстрів, які замовляють нас інструменти, значить, вони працюють в цьому полі і дуже велика ймовірність, що вони роблять саме медальйони. І коли ви напишете коментарі в нас в Ютубі, в нас в Тіктоці, в Фейсбуці, в Інстаграмі, точно хтось відгукнеться з досвідчених майстрів, і саме в нашій спільноті ви зможете знайти свого майстра, який зробить для вас потрібний інструмент, і цілком реально, що нашим інструментом.
Так, я думаю, хтось вам та й напише, так. Так, от е, наші майстри виготовляють нарди, шахи, це ми такі сфокусовані вже на одному.
Потрібний виріб нашим інструментом.
Е, і, відповідно, а зараз дуже гаряча пора, зайнятість висока,
Та зайнятість майстрів дуже висока, і е, не кожен майстер візьметься за таку дрібну роботу е, зараз.
тому не можемо давати контакти.
Е, тому звертайтесь, пишіть, пишіть свої коментарі, пишіть свої побажання у Ютубі, пишіть в Тіктоці. Точно, точно хтось знайдеться, хто відгукнеться на ваше повідомлення.
Ну, а я рекомендую свою, о, в свою чергу спробувати зробити медальйон своїми руками.
Самому.
Ми надамо вам відповідний набір, заготовку, і я думаю, що спроба у вас е, перша вийде. Я не знаю, що там має бути на медальйоні, але такі прості орнаменти, та, ви зможете спробувати зробити і відтворити.
І якого він має бути розміру, але
Ну, а е, якщо навіть і не вдасться те, що ви хотіли, це гарний варіант був хобі, е, справи такої, яка відволікає, е, впорядковує ваші думки. Більше того, коли ви собі сидите і щось робите, ваші думки впорядковуються. Це підтверджено всіма психотерапевтами.
медитативно. Так.
Коли ви чимось займаєтесь ручним, насправді ваші думки стають на місце, ви стаєте організованіші, ви стаєте спокійніші, це впливає на ваш гарний настрій і взагалі на життя в цілому. Тому закликаємо в нашу ком'юніті різьблярів, нашу ком'юніті спокійних, врівноважених людей, приєднуйтесь.
Так. Приєднуйтесь не зі сторони, тільки зі сторони покупця, а ще й зі сторони різьбляра.
Та. Так, ну а в мене вже три іграшки на ялинки є, як ми і обіцяли. Сьогодні ми робили іграшки на ялинку.
Іграшки на ялинку.
Зараз ми їх відтінимо морилкою і, відповідно, зможемо прикрасити нашу ялинку. Ну, а хто не знає, що в нас на ялинці позаду, це наші зірочки, це всі наші колеги, це вся команда STRYI, всі наші прізвища, імена саме там. Це наш такий корпоративний подаруночок.
Я б сказала, частинка його.
Та, і,
І, власне, наша команда STRYI завжди з вами на зв'язку. В будь-яких месенджерах вам надають відповіді наші дівчата, менеджери, які знають більше часом за інших майстрів щодо різьблення по дереву. Адже досвід роботи в нашій компанії дає нам можливість говорити не лише про те, які інструменти обирати, а як ці інструменти були виготовлені. Ми маємо досвід у виготовленні інструментів, навіть наші менеджери пробували робити свої перші стамески у нас на виробництві. Скажу вам більше, щоби не зіпсути стамеску, треба вчитися роками, щоб надати їй того якісного вигляду, який ви отримуєте в кінцевому результаті, треба вчитися роками. Це справа не одного дня, це треба висока точність, хороший зір, це треба терпіння, кропітка праця і вміння.
і досвід, досвід.
Це дуже важливо так, знати будь-який нюанс, що впливає на сталь при її обробці. Як зробити так, щоб ця обробка дала гарний результат. Ну і, власне, наша компанія, наша команда надає відеоконсультацію е, інструментів, тому якщо ви хочете, ви знаходитесь десь на іншому в куточку світу, чи десь і в Україні навіть, ви можете вийти з нами на відеозв'язок, і ми підберемо прямо з наших стендів для вас інструмент. Ми покажемо, як він ріже, які він має вигини ріжучої кромки, які типи різців, які ширини, який слід залишає на деревині. Все показують нам, вам наші менеджери у відеозв'язку, якщо це потрібно.
А якщо ви живете...
Якщо вам достатньо та цього в переписці, в описі, ми це все надаємо. Відео від професійних майстрів, які діляться е, досвідом роботи. Це все в нас є і ми можемо вам надати.
А якщо ви живете поблизу, якщо ви живете в місті Львів, Тернопіль, Дрогобич, Івано-Франківськ, це доволі близько до міста STRYI.
Так. Угу.
Якщо ви тут проїздом, можливо, ви їдете на відпочинок чи по роботі в Карпати, заїжджайте до нас.
Угу.
Ми знаходимося дуже близько до розв'язки, ми надішлемо вам локацію, щоб вам було дуже-дуже просто нас знайти. Ви можете прийти в наш шоурум, взяти інструмент прямо зі стенду і попробувати на заготовці, як він ріже, щоб точно-точно знати, як це круто, як це класно підібрати інструмент під свою руку, під свої вміння і під свої бажання, що не дуже немаловажно.
Так. Так, ну і власне всі, хто бажає виготовити чи щось дрібне, чи щось велике, ми на зв'язку тут з вами, ми надаємо інформацію, вся, яка необхідна. Якщо ви думаєте, що ви, та, що ви просто купили набір і все, і ви не знаєте, що з тим далі робити, це не так. Ми допомагаємо. Власне, лише достатньо вам та, вам лише достатньо нам написати, ми надамо всі посилання, всі актуальні матеріали, які вам стануть в нагоді для того, щоб продовжувати цю справу.
А може вам подарували такий набір? Пишіть, дзвоніть, замовляйте на сайті, залишайте заявки в нас на сайтах.
Так. Угу.
Нагадуємо, це STRYI крапка ю а, це woodcarving tools крапка ком.
Угу. Угу.
Пишіть туди, замовляйте там. Ми також, наша компанія, бренд STRYI, ми наявні і на Амазоні, на Allegro, на Etsy. Ми всюди, де ви можете тільки спробувати нас знайти, а якщо нас там нема, пишіть нам про це, і ми там з'явимося.
Так, перевізники працюють, відповідно, ми доставляємо в усі куточки світу. Навіть пригадую той випадок, коли інструменти з експедицією їхали в Антарктиду. Наша українська експедиція, власне, людина замовила інструменти, каже, бо хочу подарувати тій людині, яка їде туди в експедицію. Є такий момент, що це не просто слова, що їдуть в кожен куточок світу, так.
Тобто наші інструменти вже десь на Вернадського е,
Але насправді люди цим займаються, люди беруть це собі в дорогу, в свої відрядження, що дуже зручно, адже потрібно, потрібно займатися не тільки своєю роботою, а ще, ще чимось новим, відволікатися, різьбити. Ну і нагадуємо, хто шукав інструменти риб'ячий хвіст і не міг їх знайти ніде в Україні, бо насправді ми єдині, хто виготовляє ці інструменти, і власне цього року ми їх впровадили в наш каталог. Доступні вони в трьох типах різцях. Це є пласка стамеска, полога стамеска і клюкарза. Найвитонченіший вигин, який може бути в клюкарзі, власне. Це в нас різних розмірів.
різних розмірів, різних ширин.
Ви зможете завдяки згладженій фасці деталізувати, прорізувати, робити три де ефект. Це дуже важливо для майстрів, які займаються професійною справою, або ті, хто вже на такому етапі, що може ось собі спрощувати різьблення, робити чисті орнаменти. Ну, це я так негарно працюю зараз, це так не має бути, але я отак часом люблю.
Це суха деревина, так.
Прикріпляємо, прикріпляємо і працюємо так, як треба. Але, як ви бачите, навіть без зайвих зусиль, без всяких надмірних натисків інструмент ріже. Ріже він тому, що він пройшов одинадцять етапів обробки. Це дуже клопітка праця, це закалювання інструменту в печі, це контроль за температурою, це контроль, щоб не перекалити сталь, щоб вона потім не кришилась, не топилася після кількох різів, а давала чистий, гладкий, плавний різ без е, спеціальних навиків.
І не просто обробки. І ще раз зверніть увагу, що це не штамповка, це ручна робота досвідчених, досвідчених роками майстрів, які точно знають, який інструмент має бути на виході.
Це ручна робота, так. Угу.
Всі браки, які завжди бувають на виробництві, повністю відбраковуються і не присилаються.
Так.
Ми не отримуємо тут браку. Можете за це не хвилюватись.
Так, над цим працює багато людей, цілий штат, налагоджене виробництво. Відповідно, цього, цього важко повторити в домашніх умовах. Більше того, ви цього не повторите. Ви псуєте стамеску, в підсумковому етапі все одно звертаєтеся до нас.
І адже ми надаємо якість, ми надаємо результат. Радуйте тим своїм результатом своїх близьких, рідних, даруйте подарунки, робіть гарні речі з деревини. Вони завжди будуть, були і залишаються в моді, вони довговічні. Тим паче, не забуваємо, що їх можна покривати спеціальними засобами, які надають ще більше довговічності. Ми не розказали про морилки і воски. В нашому асортименті є морилки різних кольорів, воски на різній основі, це є карнаубська і бджолина, яка вам підійде.
Тобто це не шкідливий, воно підходить для посуду, для чашок, для кукс, для ложок, покриття, можете не хвилюватися, це екологічно чистий засіб, він не шкідливий, так.
Так. Так, і ви зможете цим користуватися в домашніх умовах. Тому залишаємо свої коментарі, лайки, номери телефонів, приватні повідомлення. Обов'язково підписуємося, бо ми не зможемо вам підписати. Це дуже важливо. Багато повідомлення залишаються без відповіді, адже ви забули на нас підписатися. Ставте дзвіночки на наші ефіри, залишайте свої запитання, що би ви хотіли почути, знати. Набори для текстурування деревини, набори для рельєфу, геометричне різьблення, скульптурне різьблення, токарна справа, столярні різці.
Або ж індивідуальні стамески за вашим кресленням. Звертайтесь, пишіть, ми обов'язково для вас виготовимо.
Так.
А ми залишаємося тут, залишаємося в місті STRYI. Нагадуємо, якщо хочете завітати до нас, обов'язково заїжджайте. Дякуємо вам за тим, хто нам писав, тим, хто тапав по екрану, хто залишав вам нам лайки.
Хто нам писав, хто був активний. Заготовка для мобільного телефона доступна лише зараз, поки що три в кількості, три штуки по чотириста п'ятдесят гривень. Поспішіть замовити, це найкраща зараз ціна. Набір ми вам одразу підберемо. Один ніж, три чи навіть дванадцять. Всім гарного дня, до зустрічі, па-па!
Дякуємо вам за активність. Гарного дня, па-па. До наступних зустрічей.